І так, друзі мої, я хочу сказати вам сьогодні одну важливу річ. В минулий вівторок я зацепила була питання, що нам треба, щоб ми знову з вами почали підписувати новачків. Помните, да? І у нас були різні там відповіді, кожен з вас ділився своєю думкою. І я не буду говорити, для чого це нам треба, да, ці новачки. Ми і так всі це прекрасно з вами знаємо. Але я зрозуміла, коли я вас минулого разу послухала, я зрозуміла, що у багатьох із нас фокус зараз на труднощах. Як вижити, як витримати, як не втратити. І це зрозуміло. Але саме зараз важливо згадати, що ми не просто виживаємо з вами, ми ще і творимо. Ми будуємо, ми підтримуємо одне одного, ми надихаємо одне одного. Коли ми з вами переключаємо свою увагу з проблем на можливості, зі страху на дію, то тоді у нас з'являється з вами енергія, з'являється драйв. І навіть маленький крок у позитивному напрямку, він може змінити все. І я сьогодні кожному із вас хочу запропонувати. Давайте ми з вами сьогодні зробимо цей крок. Подивимось не на те, що нам важко, а на те, що вже у нас з вами вийшло. Не на те, чого нам бракує, а на те, що можемо ми дати. Дивіться, бо кожен із нас – це справжнє джерело сили для інших. Я дуже вас ціную і люблю. Тому я з вами, ми разом, і ми можемо більше, ніж кожному з вас здається. Я просто це, я вірю в це, я точно це знаю. Тому дивіться, що я пропоную. Я пропоную вам, давайте ми з вами запустимо челендж. Один новачок за 7 днів. Не для галочки, а щоб кожен із нас згадав: я можу, ми можемо. Ми вже це з вами робили. У нас з вами було по 26 новачків в місяць. І ми зробимо це ще, бо у кожного із нас є неймовірний потенціал. Я зараз говорю не про великі якісь там цифри. І щось таке, знаєте, глобальне, таке велике. Це про те, щоб кожен зробив хоча б одну дію, яка наближає кожного із нас до результату.
Що це може бути? Це може бути пост, дзвінок, якась розмова, зустріч, презентація, пропозиція, і це вже буде крок. І навіть якщо не буде даже підпису, то буде рух. А рух дає нам силу, і це головне. Тому давайте кожен із нас зробить для себе просто виклик. І це буде не просто якийсь там тиск, це буде про рух, про енергію, про те, щоб повернути собі драйв. Але, знаєте, це треба зробити кожному. Тобто всім. Це треба зробити всією командою. І те, що я вам пропоную сьогодні, це не гра одного гравця. Це командна гра. Згадайте наше навчання в Карпатах, помните, да? Де ми з вами про це говорили. І один новачок за 7 днів, знаєте, це не марафон, це просто крок. Це розмова, це шанс для когось почати нове. А 4 новачки в місяць – це вже команда, це вже явні зміни. То давайте зробимо це разом з вами, без надриву, з теплом, з вірою в себе, бо ми можемо і ми варті більшого. Я вірю в кожного з вас, і я хочу, щоб ви теж згадали, які ви в мене сильні. Ми команда, яка світить, навіть коли темно, і ми з вами разом. Тепер давайте подивимося з вами, у чому сенс і що це таке челендж «Один новачок за 7 днів». Тобто, що я вам пропоную? Щоб ви зрозуміли, що це міні-челендж для тих, хто хоче повернути драйв і результат. Ціль проста – знайти одну нову людину за 7 днів, яка зареєструється і зробить оплату, тобто стане активним партнером в компанії. Це реєстрація на любу кількість балів, тобто від 2 балів і далі. Що треба зробити? Дивіться, ми це будемо проводити в нашому командному чаті в Telegram, так? Там, де у нас є лідери, де ми з вами спілкуємось. Ми додамо в нього усіх, хто буде у цьому челенджі брати участь. Тобто я не бачу сенсу заводити окремий ще якийсь для цього чат. Тобто ми в цей чат додаємо всіх наших партнерів, всіх наших лідерів, всіх наших учасників, хто хоче прийняти в ньому участь. Що ми будемо з вами там робити? Тепер слухайте мене уважно.
Кожен день одна дія. Пост, дзвінок, повідомлення, консультація, зустріч, презентація, пропозиція і так далі. Тобто напишіть собі це великими буквами і повісьте перед очима, як нагадувач. Кожен день, кожен звітує і ділимось у чаті коротко. Сьогодні, наприклад, що ми там будемо писати з вами? Наприклад, да, я пишу або сам Саша, ну кожен учасник, який буде приймати участь, пише: сьогодні зробила пост плюс 2 діалоги. Там, наприклад, сьогодні дзвінок плюс запитання в сторіс. Сьогодні зробила пропозицію своїй подрузі. Сьогодні розповіла сусідці про продукцію. І так кожен день кожен із вас заходить в наш цей командний чат і читаємо з вами, хто що зробив. Навіщо це? Ну, по-перше, щоб повернути фокус на дію, а не на обставини. Щоб побачити, що навіть маленькі кроки дають результат. Щоб підтримати одне одного і надихнуть. Що буде в кінці? На командній зустрічі визнання тих, хто включився. Можливо, сюрприз. Але головне, ти відчуєш, що ти в потоці, ти дієш, ти впливаєш. В кінці місяця на останній зустрічі ми зробимо з вами колесо фортуни. Тобто кожен, хто включився, і кожен день, послухайте мене, підкреслю, кожен день робив дії і про це писав, то він бере участь у розіграші подарунка, який я подарую в Карпатах. Це буде подарунок-сюрприз. Я буду в зошиті відмічати дії кожного. Дивіться, хто найбільше підпише новачків за місяць, але не менше, ніж 4, теж отримає подарунок в Карпатах. Якщо кількість новачків буде однакова у декількох партнерів, да, то зробимо розіграш переможця. І так, хто в грі, став сьогодні плюсик в нашому чаті у Вайбері «Лідери Ерсаг». Будь ласка, не перепутайте чати. Тобто всі Звіти свої ми пишемо з вами в чаті в Telegram, в нашому чаті, да, командному чаті в Telegram. А ось плюсики, будь ласка, ви мені поставте в нашому лідерському чаті у Вайбері. Того, що я зроблю цю запис, те, що я зараз вам розповідаю, те, що я вам пропоную. Ми зробимо запис, <clears throat> ми виставимо, я скину всім лідерам, хто сьогодні не був, я запропоную всім лідерам підключитися до нашого челенджу. Вот. І <clears throat> тому, будь ласочка, сьогодні, завтра в чаті в Вайбері поставте плюсики, хто з вас хоче прийняти в цьому участь. І я дуже хочу, щоб кожен із нас залучив як можна більше партнерів до цього челенджу. Завтра, будь ласка, сьогодні вже пізно, завтра, то подобавляйте, будь ласка, всіх своїх партнерів, хто в цьому хоче прийняти участь в наш чат «Команда в Telegram». Починаємо ми з вами цей челендж сьогодні. Завтра вже буде перший звіт. Тобто, дивіться, коли ви поставите мені плюсик, да, в Вайбері, я собі в зошиті випишу всю команду нашу, хто буде в цьому приймати участь. Так? І тоді, коли ми будемо скидувати свої звіти кожного дня в чат вже в Telegram, то я буду ставити плюсики, хто скинув, хто скинув. І я буду бачити вже, да, хто кожен день діє. Саме головне, будь ласка, заходьте і читайте, будемо радуватися за кожного, хто робить у нас дії. Я, звісно, всім серцем бажаю, щоб кожен із вас прийняв в цьому участь. Тепер, що я хочу? І, будь ласка, декілька слів. Скажіть мені, будь ласка, скажіть свою думку про це, що ви про це думаєте. Як вам моя пропозиція така? Будь ласочка, говоріть, бо у нас запис іде. Включайте мікрофончики, по пару слів кожен, будь ласка.
Можно я первая? <clears throat>
Давай, Сашунь.
Да, я хотела сказать, что когда у тебя есть энергия на эти действия, <laughs> тогда ты начинаешь действовать. Вот, я просто за себя сейчас хочу сказать, ну, когда я начала понимать, что я затормозила, что у меня что-то мы буксуем, и начала проводить со своей командой. У нас есть чат, где мы проводим командные встречи по субботам, мы марафон проводили «Проявись», ну, мы его продолжаем все время, кто хочет участвовать, присоединяются. Вот. И Вот общение с командой. Вот когда ты делаешь действия, пишешь посты, сторисы, вот да, каждый день что-то начинаешь делать, тогда ты для Вселенной проявляешься. Именно для Вселенной. К тебе вот подтягиваются люди. Вот этот человек, которого я подписала, она с самого начала у меня была в чате. Она читала, она все никак не... А тут сама позвонила, понимаете? Мы во Вселенную подаем свои, как сказать, знаки, чего мы хотим, да, вот свои идеи, свои цели, вот да, даже, ну вот что ты стремишься, к чему-то идешь, ты не сидишь на месте, ты делаешь какие-то действия, ты там рассказал, там рассказал, каждый день какое-то маленькое, но пусть это действие, вот, и вот действительно оно приводит к результату. Ну вот я, конечно, ну, сейчас Оля знает, <laughs> что я не в презентабельном виде, я не показываюсь особо нигде, но тем не менее, вы знаете, вот сейчас закрыла на это все глаза и начала проявляться, да, пусть там голосом, пусть не лицом в интернете, ну вот девчонкам провожу занятия, ну, в общем-то, я не останавливаюсь, я показываю, что мне ничего не мешает. Никакие мои эмоциональные мои состояния, ну вот внешние, вот, ну, я стараюсь на это не обращать внимания. Вот, и вот это все, все свои эмоции, все свое внутреннее состояние, это считывается действительно нашей Вселенной, скажем, или, ну, у нас же мысли просто так не проходят мимо, у нас же все, ну, кто изучал квантовую физику, да, все это передается вот именно таким образом. А если мы сидим и ничего не хотим делать, и завтра сделаю, послезавтра сделаю, у меня было такое, я не хочу ни на кого говорить, что я, ой, сегодня не сделала пост, ой, сегодня никому не позвонила. А теперь я просыпаюсь, я говорю, я сразу себе даю установку. Сколько полезных дел я сегодня сделала. И вот потом себя хвалю вечером. Вы знаете, это такой кайф, <laughs> ты сам себя поднимаешь эмоционально, ты сам гордишься собой, и на следующий день тебе уже хочется еще что-то сделать. Независимо от того, что, я же говорю, вот, ну, какие-то у меня по здоровью одно, второе, третье, но тем не менее, <laughs> я по ходу получаю результаты. <laughs> Каждый раз, вот, что бы ни происходило со мной, с продукцией, со всем, я получаю результаты, еще больше укрепляется моя вера в продукт, и об этом хочется сказать людям. Может, немножко запутанно сказала, но я сказала то, что у меня.
Все нормально, все понятно, Сашень.
Да.
Тобто я тебе вірно зрозуміла, що ти за таку пропозицію?
За двумя руками, да, надо двигаться, надо делать.
Добре. Тобто ти і твоя команда в цьому приймає участь. Тобто ти ставиш як мінімум 3 плюсика, так? І пишеш свій списочок. Це мінімум, Сашунь. Я тебе дуже прошу, давайте всіх підключаємо, всі свої команди по максимуму. По максимуму. Знаєте, я хочу сказати, ви можете просто подивитися на те, що у кожного із вас є свої чати, де ви спілкуєтеся зі своїми командами, правильно? Вот. Но коли ви своїх людей підключите в загальний чат, де вони будуть бачити не тільки вас, а будуть бачити мене, інших лідерів, інших партнерів, інші історії, як всі ми будемо ділитися історіями, хто що зробив, які нагороди, це буде двіжуха, понімаєте, да? Тобто, давайте не зациклюйтесь тільки на своїх людях, от, це буде тільки, я таке ж саме буду робити для своєї команди. Давайте ми їх витягнемо із ваших команд в одну загальну команду і проведемо такий командний челендж. Це моя пропозиція. Хто ще хоче? Сашенька, дякую тобі велике. Дякую за підтримку. А хто ще хоче сказати по цьому поводу? Хто що думає? Ну, будь ласка, включаємось. Ну, ви можете зараз сказати, наприклад, я хочу в цьому приймати участь, кожен може сказати, або я не хочу, того, того, що, того, що, того, що. Це ваше право, це ваш вибір. Поэтому я зараз вам, у нас іде запис, я даю вам, пожалуйста, не сидіть і не мовчіть, включайте мікрофони, давайте як-то, ну, поспілкуємося на цю тему, це наша тема, це наше боляче таке сказати питання. Це наш товарообіг, це наш успіх, це наші мрії, це наші дії, це наша команда. Ну, розумієте мене, да? Один як в полі не воїн. Ми ж не, ну, давайте всі разом і давайте всі дружно.
Я підтримую.
Олечка, очень, и я підтримую,
Угу.
Добре, ну так.
очень предложение заманчивое, будем пробовать. Я за.
Чудово, Алочка, добре. І ще хто? Будь ласка.
Предложение не заманчивое, а правильное. Ставим плюс.
Добре, Масалові. Класно. Буду дуже рада, якщо ви всі вчетвером підключитесь. Це мінімум, це ви, як лідери, а у вас же ж яка команда велика. Я вже не беру ваших... Завтра чекаю від вас плюсиків.
Далі, наступне, хто далі?
Я підтримую теж, кожного дня якась дія має бути. І це буде система, це буде вже звичка, яка буде кожного дня.
Наталочка, згідна з тобою, я теж про це думала. Я думала, Боже, 21 день, якщо ми кожен день, 21 день, як мінімум, да, 21 день, кожного дня будемо яку-то робити дію, то через, от у нас ми беремо це якраз на місяць, листопад. То я хочу сказати, що в грудні ми вже без цього не зможемо. Ми вже ввійдемо в цей драйв, ми ввійдемо в цю енергетику, ми ввійдемо в цей рух, і вже, знаєте, як ото паровозик, да, чух-чух-чух-чух, він вже пішов, ми вже його не зупинимо. А представте, що у вас як мінімум кожного місяця буде 4 це як мінімум 4 новачка. Ну, опять же, я хочу сказати, якщо навіть в когось і не буде новачків, нічого страшного, головне рух, дія, енергія. І що ми в команді, і що ми разом. Далі, хто ще хоче щось сказати? Яка ваша думка ще? Будь ласочка, дівчатка. Все. Тоді поки так, да? Поки мікрофончики більше не включайте. Ну, добре. То що я хочу сказати, мої любі мої друзі, я дуже, ну, по-перше, я дуже вдячна кожному, хто включиться в цей челендж. Да? Я вдячна те, що ви зараз мене підтримали, ви висказали свою думку, хто сьогодні висказав свою думку. Це, знаєте, як мене дуже це надихає, тому що я дуже чекала від вас, я думала, я планувала, я всю неділю розмишляла, ну, якби те, що я почула в минулий вівторок, я зрозуміла, що треба щось робити, що треба вас підтримати, треба нас всіх підтримати. Вот, і, ну, якби така прийшла ідея. Дуже вам вдячна за вашу підтримку. Ну і, опять же, хочу сказати, що цей челендж буде, це не про цифри, ми вже це з вами зрозуміли, це буде про те, що ми з вами не здались, ми готові діяти, ми хочемо підтримувати одне одного. І пам'ятаємо, що навіть якщо, і ще раз хочу наголосити на цьому, не буде у когось із нас підписання новачка, але це буде енергія, да, то ми не, як сказати, не розстраюємося, да, від цього.
Є енергія, це те, що, ну, от саме головне зараз запустити цю енергію. Це те, що притягує людей. І ми, знаєте, ми з вами як команда, яка не просто працює, ми команда, яка з вами світить. Я просто вас просто дуже всіх люблю. Ви всі такі світлі, ви такі всі, ну, я не знаю, ви такі чудові в мене. І я хочу, щоб ви пам'ятали завжди, що кожен із вас дуже важливий. Кожен із вас сильний, почуйте мене, сильний. І разом ми можемо більше, ніж вам здається. Тому, мої любі, дякую вам за підтримку, дякую теж за те, що ви будете приймати участь в цьому. І наступний тиждень це будуть нові дії, нові історії і нові наші з вами перемоги. Вот. Це те, що я хотіла сказати, і те, що я хотіла записати, щоб і інші наші лідери теж почули. То я зупиняю запис.